Працює там дев'яносто нових телерадіопередавачів, з яких плюс ще три було просто відновлено. Вони працювали в Сєвєродонецьку, потім були виключені, потім були відновлені. А, що каже про те, що взагалі там дійсно, як казав Андрій Шаповалов, до, ну, останні двадцять років там було дуже невелика кількість наших передавачів встановлена. Що з початку Радянського Союзу. Коли ми почали збільшувати кількість телеканалів, ми збільшили на тридцять відсотків все, що там було встановлено, а радіоканалів майже на п'ятдесят відсотків. Дійсно, радіо встановлюється легше, тому що і більше можливостей, і дешевше ці передавачі. Мовлення на саму окуповану територію, на жаль, дуже сильно залежить від того, з якої висоти відбувається мовлення. Тому що ми можемо поставити двадцять передавачів на вежу шістдесят метрів і будемо мовити на десять кілометрів. Ми можемо поставити десять передавачів на вежу двісті метрів і будемо мовити на п'ятдесят до... Ну, Краматорська вежа мовить до шістдесяти трьох кілометрів. В Луганській області збільшили три передавача для Лорти і сім передавачів для Ірти, які ми отримали, до речі, від наших міжнародних партнерів. Так. А ось радіо встановлено шістдесят передавачів. еф ем три середньохвильові передавачі. Вони працюють на, в тому числі і на зону АТО, але, на жаль, тільки каналами на мовлення чотири години на день, з дев'ятнадцяти до двадцяти трьох. Російською мовою мовлення йде з Крещатику. І е, зараз нам вже надано нашими іноземними партнерами новий твердотільний е, передавач двадцятип'яти кіловатний, який вже знаходиться в зоні АТО. На жаль, він потребує переналаштування, ми чекаємо бригаду для переналаштування. І він буде мовити «Голос Донбаса». Е, канал спеціально запущений для зони АТО з чотирма годинами громадського радіо «Київ Донбас», одною годиною Радіо Свобода і все інше робить знов-таки наше ен те ка у. Це аналог вашого пульса для Луганської області, але ми його плануємо, ну, він, він працює, в принципі, на всю зону АТО, хоча зрозуміло, що ви більш спеціалізуєтесь на Луганській області. Ну і е, хочу знов-таки попередити, що в нас був досить високий темп в зв'язку з тим, що ми майже кожного тижня е, зустрічалися на комісії з Нацрадою, з ер ер пе, і у нас розглядалося в середньому двадцять п'ять питань, тому що для того, щоб передавач почав мовити через шість-дев'ять місяців, треба його за шість-дев'ять місяців почати думати, як його встановлювати. Зараз комісії зустрічаються раз на місяць, раз на два місяці, тому темп, скоріше за все, впаде. Передавачі на Карачуні працюють, крім цифрових передавачів. Росія тільки що завезла на Донецьку телевежу восьмикіловатний потужний цифровий передавач, триста шістдесят метрів, вісім кіловат, мовить досить далеко, на жаль. А глушінням займаються наші силові органи різні. Є технологія, є навіть один опитний образець.
Коли буде встановлено глушіння, не знаю. А ще одна вежа встановлюється нашими колегами з Луганської області. Вони раніше кожного тижня виходили по скайпу на зв'язок на нашу комісію. Мені пообіцяли ваші, що поставлять до серпня наступного року, коли, невідомо, вежа знов-таки надана іноземними партнерами. А ту вежу в Красноармійську, колишньому сьогоднішньому Покровську, яка зараз шістдесят метрів і має двадцять передавачів, просто збільшення до ста вісімдесяти зразу покрила Донецьк. На жаль, ще за моїх часів фінансування було відмовлення тричі з Мінфіну, а що зараз відбувається, взагалі невідомо. На жаль. Ну, а вежі на окупованих територіях триста шістдесят метрів і сто вісімдесят метрів Луганську. Звісно, вони мовлять досить далеко. Наступний слайд. Да, у нас є ще незрозумілі проблеми в деяких, з деякими В Ц А. От в Луганській області В Ц А чудово взяла передавач і працює. Інші В Ц А Донецької області також чудово взяли. Це спеціальні пересувні передавачі, які, до речі, Радіо Свобода використовувала в а, Чечні свого часу. Моя подружка з ними якраз працювала з таким передавачем. На жаль, у нас військові нам не стали допомагати, ми працюємо з В Ц А по таким передавачам, але, на жаль, вони також інколи не працюють, як, наприклад, зараз в Авдіївці не працює передавач, мовить він голос Донбасу, хоча має можливість включання там кожної години для місцевих новин прямо з, ну, зони бойових дій. Але крім того, до речі, там дуже багато радіостанцій. Там є і Армія еф ем, і громадське радіо, мабуть, має най, найширшу кількість зараз передавачів в зоні АТО. Там є Країна еф ем, зайшла радіостанція на еф ем Величина в Луганську область, також досить великою кількістю передавачів. Так що, в принципі, є радіостанції, з якими можна працювати і надавати їм цікавий контент саме для тої території. У мене бюджету взагалі не було, коли я працювала в Міністерстві інформаційної політики. У нас один раз держава видала, виділила один мільйон вісімсот тисяч гривень на фідери і антени закупівлю. А от шістдесят мільйонів нам надали, ну, обладнання, не грошима, обладнання нам надали наші західні партнери. І зараз у нас відбувалася п'ятимісячна затримка по вибору цифрових передавачів, тому що з липня цього року Україна має перейти взагалі на цифру. А в нас цифрова мережа з Зіонбудом, в якому нібито є власник навіть син Януковича, вона не розвивається і має покриття тільки шістдесят п'ять відсотків території. Звісно, в зоні АТО вони взагалі нічого не хочуть нового ставити. Концерн Р В Т поставив один передавач, де мовить п'ять каналів з Волновахи, а, звісно, треба ставити ще мінімум двадцять передавачів. Оці двадцять передавачів нам пообіцяв уряд однієї України надати. П'ять місяців обирали наш уряд, які ж передавачі нам потрібні, і сьогодні вони прислали мені Обрані сімнадцять передавачів.
Що важливо.
По інформаційній реінтеграції Донбасу ми в травні дві тисячі шістнадцятого року написали на даних дослідженнях разом з Міноборони, разом з ен те ка у, разом з громадськими організаціями Донбасу. Там, до речі, є дуже цікава ситуація по цьому регіону, що вони довіряють своїм журналістам. Вони не вірять київським, львівським, вони не вірять, звісно, Лондону чи там Нью-Йорку, вони довіряють своїм. Тому ми завжди працювали тут з донецькими, луганськими журналістами. Наступний слайд. І ми написали десь тридцятистраничний документ, журналісти його потім виклали навіть в інтернет, ми надали його, звісно, міністерству. А міністерство сказало, що воно буде по-новому переписувати новий документ, враховуючи наші рекомендації. Єдине, що планом немає в відкритому доступі, тому що там є частина Міноборони ес бе у, яка була надана тільки міністру вже. Це а, дуже важливо мати стратегічні наративи, які а, всі ланки а, влади підтверджують. А в нас, на жаль, інколи губернатор одної області каже, що там це якісь їм кріпаки треба, чи що він казав, тут всі сепаратисти. Ну, каже, не, не ті речі, які хочуть чути люди там. А, ну, що відбувається на центральному рівні між різними політичними партіями, це вже відверта політична боротьба, і воно знов-таки не додає з того боку до нас і поваги, і довіри.
Не консолідує.
Да, і якщо, чесно кажучи, ми з Володією починали в дві тисячі чотирнадцятому році в інфоцентрі ер ен бе о, коли ми збиралися кожного ранку з усіма міністерствами і відомствами і узгоджували, хто що говорить, всі меседжі, One Voice Strategy абсолютно чудово працювали.
Воно поки меседж.
Всі знали, хто коли виходить. Більш того, ми кожного дня ще обговорювали п'ять основних наративів. І ці наративи мали там телеканали, які на свій розсуд знімали потім соціальну рекламу там, для армії чи ще для когось. Зараз такого взагалі не відбувається. Після того, як інфоцентр ер ен бе о закрили, просто ця робота взагалі не ведеться, на жаль.
А можна запитати, чого його закрили? Чому? Ну, потрібно, зрозуміло.
Це ви у Володі запитайте, в його частині, ладно?
А, ну добре, ладно. Якщо він готовий відповісти.
А, також необхідно швидше завершити нормативне правове регулювання проблеми цих територій, тому що одна, ну, в нас по факту території окуповані, а по закону, звісно, також треба розуміти, що треба мати політичну волю. Тому що дуже багато документів написані, написані, але вони не виконуються. Чому це знов-таки велике питання, так само, як і чому закрили інфоцентр ер ен бе о. А, з боку центральних має працювати місцева влада в правильному напрямку, як громадське радіо. Ну, по факту це мала бути державна радіостанція.
Так всю цю роботу мала б держава робити, всю.
Да. Якщо держава не може робити цю роботу, значить її треба робити громадськими ініціативами.
Ініціативно.
Так.
І е, система управління згаданою вище діяльністю, як я вже сказала, знов таки, на мій погляд, вона ще не досить нормально працює.
Що ми Все тому так і виходить.
Ну і, звісно, треба залучати військових, з ними треба працювати. Якщо там декілька зустрічей зробити, в принципі, вони потім починають розуміти, про що йдеться. Все, в принципі.